Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру, тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, діти, вітаю вас! Дітки, послухайте вірш і скажіть, про яке місто в ньому розповідається. Запоріжжя – рідне місто, дивовижної краси, все зелене, дуже чисте, любим всі його, і я, і ти. Тут будинки і мости, от такої висоти. І Дніпро таке широке, і красиве, і глибоке. В парку повно квіточок, як в садочку діточок. Любим наше місто рідне, бо воно до всіх привітне. Будемо ми підростати, наше місто прославляти. Про яке ж, дітки, місто розповідається у вірші? Так, про наше рідне Запоріжжя. Давайте скажемо, яке ж наше місто Запоріжжя? Запоріжжя рідне. Запоріжжя українське. Запоріжжя сонячне, привітне, могутнє, старовинне, гомінке, багате, зелене, багатолюдне, велике, квітуче, нічне. Запоріжжя затишне, Запоріжжя героїчне, Запоріжжя мирне. Молодці, дітки! А скажіть, діти, що цікавого є в нашому місті? Так, є розважальні парки, цирк, а також театри, дитячі та спортивні майданчики.
А де, дітки, ви любите відпочивати з батьками у нашому місті? На ігрових майданчиках та розважальних парках, на атракціонах, а також просто прогулятися парком. А зараз пропоную, дітки, пограти в гру «Чого багато в нашому місті?». В нашому місті багато вантажівок. Вони перевозять різні вантажі. У нашому місті багато шкіл. В них вчаться учні. У нашому місті багато дитячих садочків. До них ходить багато діточок. У нашому місті багато магазинів та супермаркетів. В них продаються продукти та різні речі. В нашому місті багато дерев, кущів та квітів. Вони прикрашають наше місто. Розумнички, діти! А зараз давайте пригадаємо звуки нашого міста. Як гуде машина? Як цвірінька горобець? А як сигналить вантажівка? Як гавкає собака? А як звучить барабан? Як шумлять дерева? Молодці, діти! А зараз давайте складемо розповідь «Моє рідне місто». Спочатку я складу її, а ви послухайте. Я живу у місті Запоріжжя, на вулиці Василя Сергієнка. В нашому місті є розважальні парки з атракціонами, театри, цирк, дитячі майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходить багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто завжди чисте і красиве. А тепер ви, діти, спробуйте самостійно скласти розповідь, а допомагати вам будуть картинки.
Сподіваюсь, діти, у вас вийшла гарна розповідь. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!